Кожен раз, коли я переводжу власнику квартири 25 тисяч гривень, мене трохи тіпає. Бо я рахую: 25 тисяч гривень в місяць – це 300 тисяч гривень на рік або 7,5 тисяч доларів. А за 5 років це 1,5 мільйона гривень або 37 тисяч 500 доларів. Тільки уявіть, скільки грошей я дарую чужому власнику, а так і не маю власної оселі. І от я вирішила, замість того, щоб платити комусь, чому б не вкласти ці гроші у власне житло. Тому сьогодні я тут, у найближчому передмісті Києва, Софіївській Борщагівці, за вулицею Соборна, 77А, у житловому комплексі SenCity. У ЖК SenCity якраз можна купити квартиру за державною програмою «єОселя» до 20 років. Величезна територія площею 9,5 гектарів з видом на парк і столицю, 7-9-поверхові будиночки. Тут буде ландшафтний дизайн, зони відпочинку, променади, власна інфраструктура, поруч транспорт, магазини, спортзал – все, що треба для життя. Тож я вважаю, краще інвестувати в своє, ніж орендувати чуже. А ви що б обрали – орендувати чи купити власну квартиру?